Неділя – день відпочинку і вдячності Господеві. Жертва на хресті визволила серця від страху і вказала шлях до любові і злуки з Богом. Свята літургія і проповідь отця Дмитра Григорака, апостольського адміністратора, була кульмінацією тих подій, бо звільнила від страху і дала відвагу захистити не тільки храм Преображення в місті Чорткові, а й цілу церкву від секти Догнала. У своїй проповіді апостольський адміністратор, вияснюючи притчу про милосердного самарянина, сказав: чому ці люди, які називають себе правовірними християнами, стоять на вулиці, а ми, християни, не можемо їх впустити? Що ж є справжнім милосердям? Можна проявити милосердя до отруйної змії, можна запустити її в хату, пригріти, дати теплого молока, але ж змія може покусати дітей. То що ж є справжнім милосердям щодо наших гостей? Пожаліти їх і впустити до міста, тим самим давши їм можливість пускати духовну отруту в душі наших людей, чи проявити милосердя до жителів міста, не даючи можливості гостям зводити з дороги спасіння наших вірних? Кожен з нас несе відповідальність перед Богом та Церквою за кожну безсмертну душу, і тому ми повинні зробити все можливе для того, щоб яд єресі не отруїв душі наших вірних. Божа любов є велика, і тому наша молитва дає можливість діяти цій любові у їхніх душах для їхнього ж навернення.
Ну, то ви робите, то ми не робимо. То ви витискаєте.
Бачите, що ви робите, отець?
То ви робите.
Ні, це ви прийшли і зробили роздор, бо люди мирно прийшли молитися службу Божу.
То ви... А як то? А вони хочуть...
Разом зі спільнотою. Разом зі спільнотою, а ви не спільнотою. Ви поза церквою. Бачите, що ви робите?
Ви ти поза церквою.
А чого ви не своєю спільнотою, а стали збоку і дивитеся, як ці речі відбуваються?
Ти є...
Чому ви їх не підтримуєте?
То як там можуть дійти, то як там не...
Боїтеся? Боїтеся правди, отже.
Я не боюся. Ти боїшся.
Боїтеся правди.
Ти людина одержима. І якщо не покаєшся, можу щиро перед Богом заявляю, що ти одержимий.
Як ви можете про мене таке говорити? Ви нічого про мене не знаєте.
Одержимий, і якщо не покаєшся, підеш до пекла.
Як ви, ви судите про мене? А ви також зрадник, так?
Так, так.
Зрадили церкву? А де ви служили, отче? Скажіть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, де ви служили?
Люди, ну заберіть, заберіть.
Ви проти католицької церкви, а стоїте в ризах католицької церкви. Ви римо-католиком були?
І ви, і ви далі стоїте на цьому, так? Ви далі стоїте на такому. Вийдіть, скажіть досить, ми забираємо людей.
То ти винуватий за це все.
Ви боїтеся?
А чим, а чим винні, а чим винні, а чим винні
Ти є винуватий і твій настоятель винуватий.
Ви стоїте збоку і дивитесь на такі речі, з вашого боку кажучи, неправомірні,
монашки? Чим винні
Сам
і нічого не робите для цього, навіть
монашки, що вони вам
ви є винуваті, ви є винуваті, я Божий.
не молитеся. Навіть не молитеся. Ви не вірите в Бога.
Прийдеш до пекла. Розумієш, в ім'я Ісуса Христа тобі говорю, ти прийдеш до пекла.
Ви нічого не зможете зробити мені, тому що ви говорите від імені диявола, а я є з Богом.
Ця неділя, чотирнадцятого листопада, була зовсім іншою. Для багатьох парафіян ці події, що розв'язалися довкола храму Преображення, були несподіваними і таємничою загадкою. Чиїх рук це справа? Кому це вигідно? З якою метою провокують наших людей? Під час богослужіння о одинадцятій годині група Догнала намагалася знову прорватися на територію храму, та вірні, які поверталися з першої святої літургії, не дали їм такої можливості і витіснили їх аж на автостанцію. На автостанції Василь Гітюк керував своєю зазомбованою групою, яка під його оплески то клякала, то вставала, виспівуючи веселі релігійні пісні та прикривалася ім'ям Ісус.
А в той час окремі особи із прибічників Догнала, мабуть, вже втікали із Чорткова, бо вчинили жорстоку розправу над трьома молодими хлопцями, які прийшли захищати храм від нападників. Потерпіло троє. Одному прокололи хрестиком від вервиці наскрізь щоку, інший був весь у синяках, а третій, Микола, мав забій виличної кістки і струс мозку. Операційне втручання відбудеться двадцять четвертого листопада у місті Тернопіль.
Не маєте сили, бо ви не з Богом.
Ага, нам нема кому благословити, аж він буде благословити.
Микола, скажи, що стало причиною твого перебування в лікарні?
Причиною стало перебування тому, що мене в неділю побили біля церкви, що ми відстоювали, не пускали тих підгорецьких священників на територію церкви. І з їхньої сторони мене вдарили тупим предметом по обличчі. І це стало, стало причиною струс мозку получив і перелом кістки.
Ти бив когось перед тим?
Перед тим ні.
А чому тебе вдарили?
Не знаю, ми, ми їх не пускали на територію церкви.
Ви поводили себе агресивно?
Ми, ми не поводилися агресивно, ми їх не, нічого їм таке не, не, не робили, не говорили, ми просто їх що не, не допускали на територію.
Ви передали справу до суду. Але ти, як християнин, прощаєш тому, хто тебе вдарив?
Як християнин я прощаю, але передав справу до суду тому, щоб, щоб такого не, не трапилося з іншими, таке, як зі мною трапилося, щоб вони не змогли вже більше нікому не, на, не, не нанести фізичних шкоди іншим людям.
Чому це сталося? Чому це зробили ті, які називають себе християнами, і так глибоко ранять не тільки фізично молодь Христову, а вже від самого створення група Догнала глибоко ранить матір церкву, забуваючи, що церква дала їм християнське духовне життя і прощала так багато разів.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.
Найшовши притулок у добрих і відкритих серцях українців, зводять тих, які їм повірили, і спонукають до братовбивчої війни.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.
Ні, ми не можемо їм дозволити керувати умами бідних людей і заново розпинати Христову церкву.
Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина.
Ми християни.
Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах. Лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах. Лиш мама може так всіх нас любити. Відтоді, як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.